Янукович примірив на себе нове амплуа комедіанта, намагався розважити журналіста Бібісі, а на додачу й весь світ репліками про власну нелегку долю і долю страусів. Так, страусів, Карл, але про них трохи згодом. В цілому інтерв'ю виглядало так.
Вы как президент дали приказ?
Кореспондент питав про вбивства під час Майдану, втечу легітимного, на анексію Криму, війну на Донбасі.
Shortly thereafter,
Яник або проговорював текст, заздалегідь прописаний йому путінськими наставниками, або клеїв дурня та морозився.
Майдан кончился.
У меня нет таких фактов, чтобы кто-то отдавал приказ, чтобы кто-то отдавал приказ стрелять в митингующих.
Ну, мы видели на видео.
Я был категорически против этого.
Я пытаюсь понять, вы как президент дали приказ не стрелять?
Я никаких приказов не давал, это не мои полномочия.
Ну, вы президент.
Во-первых. Во-вторых, я публично говорил, что я против применения силы, тем более стрельбы.
Однак, коли мова зайшла про маєток у Межигір'ї, тут Віктора Федоровича було вже не зупинити. Він запевнив, що чесно його придбав на власні кошти, але тільки землю і будинок, все інше, що знаходилося на цій території, йому не належить, і страуси теж не його. Пропонуємо переглянути цей уривок повністю, бо у нас рука не піднялася його порізати.
Зоопарк, который там страусы и все так далее. Кому?
Что плохого, что я поддерживал? Скажите.
Что вы поддерживали?
Что я поддерживал этих страусов? Что плохого в этом? Но они жили там, да, жили.
Поддерживали страусов? Они просто жили на территории вашей резиденции?
Они просто жили там. А мне закрыть глаза и ходить, <laughs> ничего не видеть?
Нет, ну, извините меня, но верить, что президент страны живет на территории с страусами, которые просто там ходят, это немножко невероятно.
Нет, но вы понимаете, когда живешь... Нет, они просто так там не ходили. Там отдельная совершенно территория. Это...
Это была одна территория, я сам там был.
Нет, так, пожалуйста, одна территория, но я же, у меня совершенно, у меня там 1,7 гектара территория моего дома.
Президент страны, вы хотите сказать, что президент страны жил на территории чужого приватного зоопарка?
Что значит, там территория этого зоопарка, вы понимаете, вы задаете вообще-то некорректные вопросы. У меня особенно времени не было там бывать. Я работал, да. Хотя я же люблю животных.
Ну хіба ж це не варто Оскара? На думку політолога Тараса Чорновола, який в минулому навіть був членом партії регіонів, Янукович не розігрує комедію, він реально вірить у все, що каже.
Я работал.
Він же ж це вірить, він щиро в це вірить, він сам себе в цьому переконує. І це є стопроцентна шизофренія. Ми бачимо хвору людину, яка давним-давно не може відповідати в повній мірі за свої дії через те, що вона неадекватна в своєму сприйнятті реальності.
Інші політологи вважають, що тут справа не в душевній хворобі, а у спробі вибілити себе перед українцями за все заподіяне. Але спроба марна.
Янукович для Українського обивателя, для громадянина це в першу чергу кримінальний злочинець після Майдану. І сприймати його як ну, голос захопленої території, окупованої території, голос, який, ну, з перспективою демілітаризації цих територій, це дуже ризиковано. Мені здається, що далі комічного сценарію цей вкид інформаційний не піде.
Власне, суспільство сприйняло цю появу на горизонті легітимного саме з іронією. В інтернеті вже нафотожабили від душі, а також знайшли Віктору Януковичу гідного співрозмовника.
Что плохого, что я поддерживал? Скажите.
Что?
Что я поддерживал этих страусов. Что плохого в этом?
Волынская резня была.
Но они жили там. А мне закрыть глаза и ходить?
Да, Волынская резня.
Євгеній Адаменко, Євген Кияшко, телеканал «Еспресо».